А погода то гляньте, яка у нас сьогодні, га? І не скажеш, що діло до зими йде. двадцять друге октября, до речі. Іду, любуюся, радуюсь. Тихенька погода, сонечко. Дай Бог, щоб цей день був яскравий, сонячний, чудовий, тихий, мирний. Чого я і вам також бажаю, друзі, сьогодні, щоб у вас, ну, всі плани ваші свершились, скажімо так. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. І щоб на вашому путі завжди зустрічались тільки хороші люди, друзі. Ну, дійсно, реально, погодка вообще мені подобається. Плохо, знаєте, що нема того, що як раніше можна було по, е, мандрувати, покататись, подивитись, даже просто виїхати в парк. Даже просто виїхати в парк. Нас і це забрали. <laughs> До речі, я дуже довго сміявся. Дуже довго сміявся, що... Ну, а дивитись, що нікого немає, бо всі ж дивляться, якщо ти з телефоном, не... уже по-другому на тебе. Так, там люди, йдемо сюди. Е, в двадцять сьомому році нам кажуть, я читав в новинах, це один там е, з тих людей, які там пишуть нашим дітям якісь там е, оці діла, що треба вчити, які предмети і так далі. Я в цьому не розбираюся сильно. Так вони написали, що будуть докорінно змінювати оце все діло навчання, що будуть внесуть чи предмет, чи якусь там... Е... Ну, в общем, коротше, будуть в десятому класі, в одинадцятому преподавати, що і доносити людям, доносити учням, що е... коротше, предмет, що вони свободні, от, цінність яка і свобода. Коротше, цінність, свобода, щось такого плану. Ну, я довго сміявся, звісно. Предмет, чи що воно, чи, чи просто доносити. Я, я точно не пойму, воно там мені промелькнуло бисенько. Знаєте, на все наоборот, е, на все зовсім все наоборот, коли тобі по телевізору кажуть, що ти вільний українець, ти за свободу, і Вакарчук співає, що вільні люди, <laughs> всі сміються, аплодують, але за кулісами зовсім все по-другому. Ну, геть на все на повністю на по-другому. Ось бачите, яка погода. Роса. Роса, я бачу, блищить на сонечку. Клас.
Як от там, коси, коса, поки роса. Так, ну що ж, друзі. Хто хоче бачити більше моїх відео, обов'язково е, приймайте, нажимайте кнопку на спонсорство, ставайте спонсором мого каналу. Там вже, до речі, додаються люди. От. Туди я більше викладаю відео своїх. Ось вам і трамвайчик дев'ятнадцятий, до речі. Дуже радий, що вони ходять, до речі. Прямо ж радію, коли я бачу. Не знаю, я на них не їздив уже, мабуть, годів вісім. Ну те, що він їздить, це дуже хорошо. Бо дуже багато людей їздять ними. Е, відео попереднє неспроста я зняв просто вранці в самому. Коли тишина, спокойствие. Іменно коли піднімається тільки сонечко, ну що не піднялося. Тому що я раніше постійно бачив е, на фоні, от знаєте, як димка якась. Ну воно не туман. Ну це не туман, це от іменно що якби нас, як усі кажуть, і везде це більше всього так і є, травлять. Да? Пишіть назад, отак пройдемося побіля церкви. Бо там такі ось собакини бігають до мене, да? Собакини. Ех, ви ж, барбоса. Що ваше, не покормила? Не покормили. Ах ти ж. І я ж, виходить, вийшов зняти, думаю, просто багато це відео ніхто не поняли. Просто подивилися і не поняли суть цього відео. Простенького, коротенького. Але на самом деле ми дуже багато разів наблюдали вранці, що стоїть туман. І раніше, коли я Таню відвозив е, на роботу по утрах, а зараз я напомню, що я не возю, і вона добирається маршрутками, таксі, іноді, коли погода плоха. Це до чого ми докотились. Тобто машину я купляв для того, щоб возити Таню. Спеціально електричну. Але возити не можу. Бо ми вільні українці. <laughs> Вільно, вільні, вільний народ вільної країни. Коротше, е- ми дуже часто наблюдали оцю картину, що туман стоїть, стелиться, ну це якась пиляка, от реально. І коли я Таню там возив неділі дві назад на роботу, то я вам скажу, що Такий туманяра був, іменно з пиляки, що це мама не горюй. А я то дивлюся багато людей за кордоном і таких людей, які в темі в ці- в цілому більш глобально мислять, думають, про що відбувається. От. То, послухавши, я просто в машині закривав е, забор воздуха, щоб по салону тільки циркуляція. От, щоб менше знаходитись на вулиці і так далі, бо багатьох і голови боліли. Ну, в общем, самочувствие не дуже. Поки ще молодий, може, воно не так відчувається, але ж все це зроблено на, на постепенне, е, як би скажемо так, уничтоження людства. Так само, як і е, коли маски вдівали, що вони хотіли внедряти. Да? Ну що, друзі, про плохе не будемо. Надіємося на краще. Я надіюся, що все буде у нас хорошо, рано чи пізно ми не заслуговуємо на це. У нас чудова країна в центрі Європи, в якій треба жити, розвиватися, радіти, а не ходити, як я, бур'янами, стежками, от, ховатися, озиратися. Ну, це, я думаю, неправильно. Ну, наразі така ситуація у нас. Давайте з цього ракурсу ось покажу. Чудова погода. І, до речі, місяць також видно. Всім гарного дня, друзі, мирного неба і на зв'язку.